Тема уроку: записуємо розв'язання задачі виразом. Математика, 2 клас. Прочитаємо задачу. У Гліба було дві купюри 5 і 10 гривень. Він купив пиріг за 7 гривень. Скільки грошей залишилось у Гліба? Запишемо умову задачі. Було невідомо 5 гривень і 10 гривень. Витратив 7 гривень, залишилось невідомо. Аналізуємо задачу. Нам потрібно відповісти на питання, скільки залишилося. Для цього нам потрібні два числових даних: скільки було і скільки витратив. Скільки витратив, нам відомо 7, скільки було, невідомо. Потрібні два числових даних. Це перша купюра 5 гривень і друга купюра 10 гривень. До 5 додаємо 10, це буде 15 гривень. Дізналися, скільки було. Тепер від 15 віднімаємо 7, дізнаємося, скільки залишилося. Цю задачу можна записати двома способами. Перший спосіб по діях. Перша дія: 5 плюс 10 дорівнює 15 гривень. Ми дізнаємося, скільки було. Друга дія: 15 віднімаємо 7, дізнаємося, скільки залишилося. Запишемо тепер цю задачу виразом. Дивимося на перше запитання задачі. Скільки залишилося? Нам потрібно від того, що було, відняти 7. У нас було невідомо. Уявімо, що ми записали цей вираз. Щоб знайти, скільки було, нам потрібно до 5 додати 10. Тепер замість знаку питання ставимо цей вираз у першу дію. Тобто ми отримуємо від суми чисел 5 і 10 відняти 7. І це буде 8 гривень. Отже, задачу можна записати по діях або виразом.